Привіт, друзі! Сьогодні хотіла записати таке коротке відео, можливо, комусь це полегшить прийняття рішення, тому що відповідальність за наших дітей лежить напряму на нас. Якщо ми вирішуємо, що дитині потрібно змінити школу з певних причин, або ми переїжджаємо до іншого міста, до іншої країни, а дитина каже: ні, не хочу, мені тут звично, тут моя е, улюблена картина, або тут мої друзі. Ви маєте притримуватися свого рішення, якщо ви розумієте, що це об'єктивне рішення, і не карати себе за те, що там десь якійсь дитині певні е, речі не дуже їй подобаються, що. Тому що ви відповідаєте за безпеку, за вклад у майбутнє дитини, і тому потім це, це оптимальне рішення. Не е, переймайтеся, приймайте ці рішення, вони обосновані, вони на чомусь ґрунтуються, і ви тут дорослий.